Друзі, дивіться, ранішній окунь. Опа, такий красивий. Заглотнув твістер прямо в шахту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні поїхали ранком ловити хижака. Приїхавши за темна, кидав ранком, злапав одного окунця, як ви бачили. Так, пробувати сьогодні буду на воблери, на твістери різні. Так що подивимося, що мені сьогодні з цього вийде. Рибачу я на, на дамбі. Зараз вам покажу, на понтоні точніше. Такі сходи, спускаємося вниз. Спінінг вже маю розкладений, пробував ранком пару раз кидати. Тут і маю вже підготовлений підсак у разі крупнішої риби. Ну, на таку приманку я буду зараз пробувати. Рано покльовок не було судака, так що будемо пробувати, можливо, клюне щось зараз, коли сонечко сходить. Є, друзі, окунь. Гарний. Це вже більше чую. О. Ну, нашел, ну. <laughs> Ох. Дивіться, які, друзі, окуняра. Гарний. Почали брати. Опускаю на дно. Тут глибина, правда, шість метрів. І потім маленька, легенька проводка. Ще один окунець, друзі. Опа. О. Дивіться. О. Є ще один. О. Гарні окунці почали брати. Як вам, друзі? Гарні окуні. Так собі, друзі, сідаю близенько. Отак гарно сяду. Під самими ногами він клює. Пускаю на дно. Ну, нема нічого. То вже він такий той твістер потяганий. Окуні його вже порвали.
Вітерець гарний. Сонечко гріє, вітерець подуває. Дивіться, покльовка, друзі. О, є. Дальше зажер. Отак собі ловлю рибу, дивіться, друзі. Сперся собі до перил, ноги намочив і витягнув, щоб сохли. Ну, давай, де ти є? Опа, була покльовочка. Ще раз опустимо. Опа, я що кажу, дивіться, друзі, є. Прямо на камеру. Невеличкі, але клюють. Отакі. Триграмова чебурашка, гачок від Owner шістерка. Ну і Lucky John Saturn. В кольорі, по-моєму, Осана Пампінг. Гарно його натягну через те, що окунь його стягнув, як натягнувся криво. Там тільки що зловили карпа. Каже, кажуть, що на метр. Щось мені не віриться. Вони поміряють зараз. Там мій друг рибачить, потім скаже, скільки мав карп. Ну, великий, великий карп. Ну, але метра немає точно.
Цікава така рибалка на окуня. Далеко кидати не треба. Під берегом, точніше під понтоном. Собі полегенько крутиш, проводочка легенька і тягаєш окунця. Зміряли того карпа сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, це десь такий приблизно вісім кілограм дев'ять. Є, друзі, окуняка. О, дивіться. Дальше зажер. Цілий твістер. Ну, невеличкий. Але покльовка є, це головне. Так, закидаємо трошки тепер далі від понтона. Я замітив, що він, він пересунувся чуть-чуть на глибину. Ще є окунець. Дивіться, друзі. Ох, цей заглотнув. Я ще йому не витягнув твістера, у нього вже кров пішла, дивіться. М. Ви це чуєте? В Чехії теж виють сирени. Але це перевірка. Уже, друзі, обідня перерва. Риба перестала клювати. Сонце на горизонті сильно гріє. Неможливо тут висидіти. Так що я їду додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!